Відкриваю рубрику «Кухня» з Володимиром Великим. Зараз покажу вам, як робити ранковий коктейль Гутен Морген. Цей коктейль стане хорошим початком дня для будь-якого бодібілдера. Для коктейля Гутен Морген нам потрібно буде одна ампула тестостерону енантата, одна ампула тестостерону пропіоната, курва, блять. А, давай, малий. І три таблетки турінабола. Як він готується? Все досить просто. Беремо одну ампулу енки, одну ампулу пропіка, змішуємо в двокубовому шприці, перемішуємо хорошо і ставимо в себе. На закуску заїдаємо для підсилення ефекту трьома таблетками турінабола. І так, коктейль готовий. Що, ну що, понеслась. Всім приємного апетиту!